Посилює можливості людей і не тільки в великому спорті. Сьогодні багато людей хочуть виглядати молодими, підтягнутими, красивими, відчувати себе повними енергії, відчувати свої м'язи, красивий тулуб, каркасний живіт. Все це не тільки хочуть бачити у дзеркалі, але й відчувати багато людей сьогодні. І саме для таких людей, які займаються спортом, фітнесом, які займаються важкою фізичною роботою, а особливо влітку, коли спека і багато виходить води з нас, і ми знаємо, що як тільки ми спітніли, втрачається сила, з'являється втома. І саме для людей, які хочуть підживити в собі чемпіона, розроблен фітнес-дрінк раніше, і я вже його використовувала раніше, але зараз він посилен. Наукова рада працює і працює наповну, і вона не тільки створює нові продукти, але й апгрейдить ті, що вже були, не стоять на місці наукові дослідження, виходять на ринок нові рослинні перевірені компоненти, інгредієнти, і їх починає використовувати наукова рада компанії для наших продуктів. І тому декілька слів, що це таке, що це за FitLine Fitness Drink. Drink, зрозуміло, це напій, фітнес для тіла, для гарного настрою і форми у важливі такі моменти щодня або через день, коли ви займаєтесь спортом, звісно, для спортсменів і декілька разів на день, якщо в них декілька тренувань. Для чого це потрібно? Це такий, знаєте, науковий склад, медичний склад продукту, який забезпечує електролітний напій з цього порошку. Його тільки треба розводити точно на 500 мл. Не на стакан, не по смаку, не на літр, а саме на 500 мл. Всі інші напої ми можемо і міксувати, і міняти концентрацію води, а тут важливий момент для того, щоб отримати саме ізотонічний раствор. Що таке ізотонічний напій? Це раствор, який утримає такий тиск осмотичний, який дорівнює тиску всередині клітин і всередині всіх рідин нашого організму. Кров, плазма, слина рідина, сльозна рідина, лімфа. І цей тиск забезпечує перехід поживних речовин і води з рідини всередину клітини. Тому що коли клітина витрачає виробляє енергію і витрачає для цього воду. Коли вода витрачена, кількість виробленої енергії різко знижується. І людина, коли, мабуть, ви таке помічали за собою, якщо ви починаєте займатися фітнесом, і якщо ви стаєте на бігову доріжку, через 5-10 хвилин вас вже пересихає в роті, вискакує серце, падає сила в м'язах, запаморочення. І багато людей починають тренування і бросають, тому що кажуть, ми цього не витримуємо. А в великому спорті, звісно, такі зменшення ізотонічності в крові зменшує показники в спорті. І як казали, розповідали на конгресі, що те, що дає фітнес-дрінк, він покращує на 10-20% показники спортсменів, а це, знаєте, це секунди в результаті, і це може бути або перше місце, або п'яте, десяте, і перше місце – це всесвітньо відоме ім'я, а навіть п'яте – це вже нікому невідомий спортсмен. І саме ось ці 10-20% витривалості додаткової і дає якраз склад фітнес-дрінку, для того, щоб ми вдвічі покращили, дали джерело енергії, як тут батарейки намальовані, да, на слайді, ми перезаряджаємося саме під час того, як ми тренуємось і споживаємо фітнес-дрінк. Ми подвоюємо джерело енергії, тому що в цьому напої, коли цей порошок розводиться, ми отримуємо, що таке саме електролітний напій. Це суміш в воді електролітів, це розчинені мікроелементи, які можуть саме подаватися у вигляді солей, у вигляді кислот або лугів. Саме особлива форма в нас в нашому напої є магнію, калію, кальцію і натрію, основних електролітів, і саме тут вони представлені. Також додані вітаміни, додані антиоксиданти і вуглеводи. І це особливий такий склад вуглеводів, де є і швидкі вуглеводи, глюкоза, фруктоза, і більш складні вуглеводи, декстроза, мальтодекстрин, для того, щоб Клітина отримала енергію одразу, як тільки ми зробили перший ковток нашого напою. Ось є така бутилка FitLine 750 мл, і ми пам'ятаємо, на пів літра ми розводимо цей напій і використовуємо його перед тренуванням, під час тренування і одразу після, щоб ось цей проміжок часу, коли ми витрачаємо електроліти, які виходять з клітин у наші рідини і з потом з нашого організму, нам треба відновити їх одразу в цю ж секунду. І тому використовуються швидкі вуглеводи і більш складні, щоб вони могли розпадатися і з часом, через годину, через дві тренування, також додавати нам енергію, щоб ми не падали після фітнесу або тренування, а могли далі продовжувати життя, а спортсмени могли ще йти на друге тренування і третє. Я знаю, коли спортсмени готуються до виходу на якісь чемпіонати, два-три тренування за день відбувається, і щоб вони могли відновитися швидко. Ось цей склад, він допомагає з вітамінами, як я вже казала, з мікроелементами, з антиоксидантами, він допомагає покращити роботу м'язів, уникнути ось цих крепатур, закислення м'язів, запобігає судомам і швидко їх припиняє, якщо вони з'являються, підтримує роботу імунної системи, тому що фізичне навантаження – це дуже велике навантаження і на імунну систему, і на нервову систему. Бувають нервові зриви, які не можуть далі, з якими не можуть далі продовжувати спортсмени тренуватися. І саме ось фітнес-дрінк допомагає відновлювати нервову систему, опорно-рухливий апарат, допомагає в тренуваннях підвищити продуктивність тренування. А це увага, це концентрація на тих вправах, які ми виконуємо, це обов'язково швидке, мабуть, дуже важливо швидке засвоювання, тому що цей склад, який я розповіла, і вітаміни, і бета-каротин, і вітамін С, Е, це жиророзчинні, є і бета-каротин, провітамін А, і вітамін Е, і вони також розчиняються у воді. Це і екстракт кореню імбиру, це і порошок водоростів морських, і 8 вітамінів групи Б, від В1 до В12, які прискорюють засвоєння всього складу фітнес-дрінку, відкривають мікрокапілярну сітку, допомагають переходити кисню до клітин і прискорюють відновлення еритроцитів, а це забезпечує зменшення запалень, тому що в спорті вони зазвичай бувають, мікророзриви якісь, синці, і саме вітаміни групи Б запобігають і швидко відновлюють судинну систему, і тому ці вітаміни також сюди включені. І це дуже такий склад, знаєте, якщо б ми обирали десь, ми б не змогли окремо змішати не в рівних, а в правильних пропорціях для того, щоб кожен з компонентів працював синергічно, доповнював один одного і покращував показники кожного з компонентів. І це, знаєте, безцінний продукт, я так вважаю, для людей, які поважають своє тіло, які хочуть результатів у фітнесі, у спорті. І навіть влітку працюють фізично, важко працюють. Я теж рекомендую використовувати цей напій. А в спорті, звісно, це ті види спорту, які потребують витривалості. Не скажу, що це шахи, наприклад, хоча це розумове навантаження, але це обов'язково той вид спорту, де є фізичне навантаження, де повинна бути витривалість м'язів, дихальної системи, судинної системи, нервової. І ви бачите такі види спорту на нашому слайді. Це будь-які швидке пересування, або біг, або велоспорт, лижний спорт, плавання, це великий теніс. До речі, я знаю спортсменів з великого тенісу, які споживали і споживають фітнес-дрінк, споживали, я маю на увазі ще минулу версію, і вони казали, що 3-годинне тренування на корті влітку під сонцем їх зовсім не виснажувало, як раніше без цього напою. Тому обов'язково спробуйте. У нас можливість вже така в Україні з'явилася, раніше ми замовляли через Європу, а зараз просто з свого кабінету, і якщо ще є на вашому кабінеті, ви можете встигнути, тому що вже модератор вам сказав, що це перша партія лімітована, і ми вже через декілька днів зможемо отримати і використовувати, підтримувати. Дивіться, який слоган красивий: підтримуйте рівень зволоження, тому що саме електроліти, вони тягнуть за собою і рідину всередину клітини. І ось ми пітніємо, але коли ми п'ємо Напій такий фітнес-дрінк, він допомагає утримувати воду всередині клітин. І клітини можуть виробляти достатньо енергії, підтримувати м'язову функцію. Ми не витрачаємо забагато води, коли ми бачимо, що, наприклад, людина на велосипеді, а в нього прям мокре обличчя, спина, і, звісно, цієї рідини не вистачає в клітинах, в лімфі, в плазмі крові, і витривалість швидко знижується і з'являється швидко втома, зменшується витривалість м'язової функції. І тому ось це зволоження всередині, ви бачите, розчинений напій, він має дуже... Раніше він мав, хто знає, хто вже використовує продукт, лимонний Restorate, але розведений, такий слабкий такий присмак лимону. А зараз це яскравий смак апельсину і плюс додані інгредієнти у вигляді, як вже казала, імбирю, порошку розчинених морських водоростей, додаткових антиоксидантів, таких як бета-каротин. Тобто продукт пройшов апгрейд, покращена формула, розчинена формула і дуже смачна. І ось тому розводьте, будь ласка, на пів літри води, ще раз наголошую на цьому, це обов'язково саме ізотонічний розчин. І тоді ви отримаєте всі переваги цього продукту, ви зможете закохатися в фітнес, в спорт і в красиве тіло, тому що у вас буде можливості тепер на рівні фізичному підтримувати своє тіло. Ви не будете виснажуватись в фітнес-залі або на велосипеді, або на пробіжці, а ви зможете покращити свої показники, витривалість на тренуванні і, можливо, навіть попасти в когорту відомих спортсменів, яких вже в компанії преміум начислюються тисячі. І тут відомі спортсмени на цьому останньому слайді, і один з них, перший, це обличчя компанії в спорті, тому що ця людина, Хім Хойкемес, всесвітньо відомий чемпіон з екстремальних видів спорту в категорії старшого покоління. І на сьогодні йому 73 роки, і він займає перші місця у гонках 24-годинних, 48-годинних, 72-годинних, на пересіченій місцевості, на велосипеді, плавання, гори. І знаєте, таке навантаження не просто не всі молоді люди можуть витримати, а одиниці. А він витримує це багато років, вже більше 20 років використовує продукцію FitLine і свої показники покращує і в спорті, і, звісно, в здоров'ї кожного дня, тому що, погодьтеся, якщо ми спортивні, якщо в нас розвинуті м'язи, спини, пресу, кінцівок, в нас також обов'язково розвинена серцевий м'яз, мозок, тому що мозок теж, коли ми тренуємось і покращуємо кровообіг,